Всім привіт, друзі! Ви на каналі Soccer Shop, каналі, що піклується про ваше спортивне екіпірування та знання у цій сфері. Сьогодні у нас корисне відео, яке навчить вас обирати собі взуття правильно за допомогою вивчення найпоширеніших помилок, а їх попрошу звернути увагу чимало. Тому не зволікаємо і підписуємось на канал, у тебе є від п'яти до десяти секунд, поки я зараз кажу цю інформацію. Тож, якщо ти ще не підписаний і хочеш віддячити нас за якісний контент, то обов'язково зроби це прямо зараз. Перша поширена помилка – це вибір неправильного розміру взуття. Як це може бути? Наприклад, ви приходите в дисконт-магазин, наприклад, Adidas, вам сподобалися якісь бутси, але розмір є тільки більший на піврозміру або менший на піврозміру. Ну чи ще гірше на цілий розмір. Знайома ситуація, так? Ну і зазвичай все, що залишається робити, це взяти те, що є. Але це неправильно, оскільки взуття, яке більше розміром, швидше зношується, особливо його передня частина, та й ви самі будете бігати трохи як в колошах і не зможете нормально виконати жоден прийом. Тому підбирайте взуття тільки за розміром, не ведіться на зовнішність або модель. Але найкраще підбирати взуття по сантиметрам. І як це зробити, ми розповідали в одному із попередніх відео, посилання на нього буде в підсказці та в описі. Наступна помилка, про яку взагалі мало хто замислюється, це неправильний підйом. Нагадаю, що підйом взуття – це ось цей параметр, і тут може бути дві помилки. Або підйом занадто високий для вашої ноги, що призводить до ситуації, коли на взутті між отворами шнурки стягуються настільки, що далі вже нікуди, але нога все одно всередині не стиснута взуттям. Або ж підйом занадто низький для вашої ноги, що не дозволяє нозі нормально пролізти у взуття. А якщо раптом і пролізе, тоді відстань між шнурувальними отворами справа та зліва буде надто велика і довжини шнурків може просто не вистачити, щоб якісно зашнуруватися. Ще одна поширена помилка – це неправильна ширина взуття. Багато хто при покупці навіть не замислюється або не знає про те, що є вузьке взуття, а є широке, під кожну стопу відповідно. І зачасту цей параметр залежить від конкретної лінійки у якоїсь фірми. І не повинно бути так, як на відео, коли у вас стопа вузька, а в широкому взутті вона просто не фіксується. З'являються складки, які псують поверхню, нога всередині йорзає, натирає мозолі та багато інших незручностей. Визначте категорію вашої стопи. Вузька вона у вас або широка, і якщо вам подобаються бутси з протилежної категорії, наприклад, у вас широка стопа, а бутси подобаються вузькі, ми наполегливо рекомендуємо вам відмовитися від вашої мрії, купити собі бутси іншої моделі, яка буде підходитиме саме вам і забезпечить найкращий результат.
Так, розумію, це важко, але це буде найкраще для вас. Також важливо враховувати індивідуальні особливості стопи і форми бутс. Наприклад, якщо у вас довгий великий палець на нозі, то краще брати шкіряні бутси, які через пару ігор приймуть форму вашої ноги і не викликатимуть дискомфорту ні в якому місці. Не менш поширена помилка – це неправильно підібрана підошва чи шипи. Буває так, приходиш у магазин, вибрав собі класні найки, які сподобалися зовні, але підошва у них для футзала, а ти граєш на штучному полі чи газоні. Цей варіант не те, що незручний, він може бути навіть травмонебезпечним, оскільки взуття для футзалу, хоч і може виглядати як бутси, але у футзальної підошви дуже маленьке зчеплення зі штучним полем та газоном. Тому важливо розбиратися, яка підошва призначена для якого поля. І все це ми розповідали в попередніх відео, тому буде привід підписатися на наш канал і оновити свої знання. Одне хотів би уточнити, якщо так не хочеться вивчати це питання, вам ліньки чи немає на це часу, то для вашої ж безпеки беріть хоча б сороконіжки. Вони найуніверсальніші, в них можна грати як на асфальті, так і на більш-менш на будь-якому газоні. І останнє. Часто фатальна помилка – це економія на бренді, або, як у народі кажуть, купівля палива. Пам'ятайте, що на ринках рідко продається якісне та безпечне взуття. Вони лише схожі на оригінальні, але як мінімум ціна має насторожувати. У своїх відео ми не приховуємо, скільки має коштувати якісне взуття, і доносимо це до вас, щоб ви могли порівнювати. Один із варіантів, як визначити якісне взуття, це по підошві. Вона не повинна занадто прогинатися в тих місцях, в яких не згинається стопа. Ну і бути якоюсь костурбатою чи нерівномірною. Ну а в Soccer Shop взагалі такі варіанти виключені, у нас ви можете купити тільки якісне брендоване екіпірування. Що ж, я сподіваюся, що у нас вийшло пояснити вам найпоширеніші помилки при виборі взуття. Спробували це зробити коротко, але щоб вам запам'яталося і ви бігали в якісному та безпечному взутті. Команда Soccer Shop із радістю допоможе вам при виборі будь-якого взуття для футболу, тому приходьте до нас у шоурум у Києві на Печерську. На цьому ми з вами прощаємось, усім бувайте!